У мене тут на Ланосі трошки глушитель прогорів, і я пройшов стадію від того, да і хер з ним так проїжджу, до стадії, що я готов його відремонтувати за будь-які гроші світу, то що в мене іноді під вечір аж вуха закладало. Отака тут чорна дира в цьому глушаку. Ну от, знайшов я майстра на гаражах, він, у нього там були і глушаки готові, він мені зразу його поміняв. У мене такий був у Харкові, я, слава Богу, в Києві знайшов, я залишу його контакти, може, кому знадобиться. Очень непоганий майстер, все є, все зробив чотенько. дві тисячі сімсот я віддав, оцей глушитель крайній в мене два роки отслужив, оцей резонатор середній, хрін його зна скільки років, але більше, більше чотирьох років точно. Так, мені все поміняли, поставили новий, я поставив українське, я знаю, що це на пару років хватить, але хто зараз може планувати на довший срок. Гарного дня!